Домовились про стійку підтримку України. Лідери тридцяти однієї країни світу провели саміт у Парижі. Так звана коаліція охочих зійшлася у тому, що треба зосередитись на зміцненні українського війська і досягненні стійкого миру в Україні. Про головні заяви лідерів та важливі рішення, що ухвалили, розповімо докладніше у нашому матеріалі.
Учасниками саміту стали представники урядів та глави держав понад тридцяти країн, очільники Є С та НАТО. На порядку дня були питання безпеки. Лідери коаліції охочих зійшлися на тому, що без сильної української армії неможлива повна безпека у регіоні і довготривалий мир. За словами французького президента, який зібрав у себе саміт, Збройні сили України – це перший елемент безпеки для українців і європейців. Тому вже за кілька днів до України поїде делегація військових з Британії та Франції.
Premier, le premier élément de la sécurité des Ukrainiens et des Européens, c'est une armée ukrainienne forte, bien équipée le jour d'après.
Ми надали мандат нашим об'єднаним комітетам начальників штабів, щоб наші франко-британські команди могли дуже тісно попрацювати з нашими українськими партнерами, які також погодили цей механізм, щоб підготувати формат української армії завтрашнього дня у всіх сферах.
Et il y a unanimité de tous les participants aujourd'hui sur ce point. C'est pourquoi, de manière très concrète, nous avons acté que
Яка армія, які морські можливості, які повітряні можливості, який її формат.
le Premier ministre britannique et moi-même donnions mandat à nos chefs d'état-major des armées pour que l'équipe franco-britannique puisse être déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens qui ont acté également ce mécanisme pour préparer justement.
Іншими словами, з точки зору розміру і кількості солдатів, яка техніка буде потрібна для того, щоб відповісти на можливу російську агресію і відбити бажання в Росії від такої агресії. Це дасть нам змогу прояснити, який внесок кожної країни-члена нашої коаліції, і дасть нам дуже точний план дій. Британський прем'єр після зустрічі вийшов до преси з українським президентом і підтвердив, що усі коаліціянти запевнили, що й надалі готові максимально підтримувати Україну.
With Ukraine standing in this crucial moment for as long as it takes.
Володимире, ви маєте нашу підтримку.
Volodymyr, you have our support.
Ви, напевно, відчули це у залі, нашу повну підтримку так довго, як це буде потрібно.
You must have felt that uh, in the room. Um, our full support for as long as it takes.
Thank you very much, Keir. Thank you for your support.
За словами британського прем'єр-міністра, учасники саміту підтвердили свою готовність досягнути миру через силу, бо розуміють, що інакше з Росією не домовитись.
Um, bigger than we've had before, thirty countries, plus of course NATO and the E U, um, and absolutely determined to see peace through strength.
Було абсолютно зрозуміло, що Росія намагається затягнути час і грає в ігри, і ми маємо особливо чітко це усвідомлювати. Це означає три речі. По-перше, більшу підтримку України, щоб переконатися, що Україна має найсильнішу позицію як зараз, так і в подальших переговорах.
Uh, there was absolute clarity uh, that Russia is trying to delay, is playing games.
По-друге, є повна ясність, що зараз не час для зняття санкцій, а навпаки.
We need to be absolutely clear about that.
І, звичайно ж, ми обговорили подальші плани щодо підтримання миру, коаліції охочих, а також військові та оперативні плани, чи то на суші, чи то у повітрі, чи то на морі.
Um, and that has meant uh, three outcomes. Firstly, more support for Ukraine to make sure Ukraine is in the strongest possible position, both now.
Український президент подякував усім учасникам коаліції. За його словами, Україна нині почула найважливіше.
This war. And I think more pressure on it, more packages of sanctions.
Жодного зняття будь-яких санкцій, поки Росія не припинить війну.
This is important.
Я думаю, що нам потрібно більше тиснути на неї, більше пакетів санкцій.
The second point, as you said, Keir, uh, that new packages to strengthen Ukraine, and we heard of some of the Leaders, new packages.
Це важливо. Отже, одна країна має спільний голос щодо того, як тиснути на Росію і всіх інших.
We are very thankful to all the leaders, and we had very, that was very good, thirty-one countries, a common voice, how to strengthen, how to push Russia and everybody.
Це дуже важливо, що всі зрозуміли і розуміють, що Росія сьогодні не хоче ніякого миру, і ми будемо працювати над гарантіями безпеки в найближчі тижні і дні.
That, that is crucial.
Дякую вам. Вже після усіх зустрічей на прес-конференції український президент також відповів на запитання про угоду США. Володимир Зеленський підкреслив, що у питанні про видобуток корисних копалин американцями в Україні буде триматися максимально конструктивної позиції, оскільки від цього у тому числі залежить американська військова допомога і обмін розвідданими.
Припиняти санкції проти Росії зарано. Таку думку висловив виконувач обов'язків канцлера Німеччини Олаф Шольц після зустрічі коаліції охочих у Парижі. За словами Шольца, скасовувати санкції проти Кремля зараз було б серйозною помилкою. У саміті коаліції охочих взяли участь лідери тридцять однієї країни, а також керівники НАТО і Європейського Союзу. Головна мета зібрання – допомогти Україні і забезпечити довготривалий мир. Після зустрічі з лідерами коаліції Шольц закликав до подальшого розвитку санкцій і до того, щоб Європа і США займали чітку позицію.
Wir haben gesehen, wie die Verhandlungen bisher gegangen sind und dass Russland hinterher immer noch was nachgeschoben hat.
Ми бачили, як далеко зайшли переговори і що Росія завжди придумувала щось нове після них, з чого ми можемо чітко зробити висновок, що Росія наразі не зацікавлена у справжньому мирі.
Daraus kann man sehr klar entnehmen, dass Russland aktuell nicht an einem wirklichen Frieden interessiert ist.
Тому санкції повинні бути продовжені, вони також повинні бути розвинені далі, і Європа і США повинні разом зайняти чітку позицію для подальшої підтримки України.
Umso wichtiger ist es, dass wir darauf bestehen, dass ein Waffenstillstand zustande kommt, dass dann möglich ist und dass er damit verbunden ist, dass Angriffe zum Beispiel auf die Infrastruktur sofort eingestellt werden und dass mehr Möglichkeiten für eine gute Zukunft für die Ukraine daraus dann
Немає жодного сенсу припиняти санкції доти, доки не буде досягнуто миру, а ми, на жаль, дуже далекі від цього.